Жодного, жодного варіанту завершення війни до 15 січня. Ба Більше показують карти, що якраз по нещасливій случайності з 15 на 16 січня буде балістичний удар по Україні. Шахедна балістична атака. Тому, в принципі, я бачу, що цю заяву йому, йому хтось спустив, щоб він це озвучив. Це певний вкид від нього. Хто це озвучує, з якою метою, незрозуміло. Але я бачу, що це його попросило сказати. Насправді, він так не вважає. Якщо б він знав точну дату завершення, він, він би її не озвучив. Я бачу те, що. Конкретно шансів завершити війну зараз немає. Але справді з попередніх розкладів можу сказати, що монотонно поступово вибиваючи РФ, і НПЗ, і удари по Москві, які почалися вже, і інші удари по енергосистемі, і по військовому виробництву це всі ці разом удари. Якщо вони стануть на стабільній основі постійними, вони і так є постійними, але якщо вони винесуть е, суттєво, суттєвий відсоток, Промисловості, економіки, то тоді Росіяни реально вимушені будуть піти на завершення війни, але вони будуть все одно йти на більше ну по моїх розкладах, не на кордони 91-го року, а вони будуть говорити про розмежування по лінії зіткнення і закріплення цих кордонів.